Я уважний погляд природи.
Я стрімкий вітер змін. Я потужний голос планети.
Я неймовірна краса довкілля.
Я невтомний рух енергії.
Я яскраве світло добра і миру.
А разом ми
Могутня рушійна сила.
Екологічний патруль на варті чистої планети.
Додай гучності своєму ритму. Зустрічайте екофест. Насолоджуйся такою миттю. Має бути все тепер, буде все.
Команда «Екологічний патруль» Ставрівського опорного ліцею вітає всіх присутніх на найкращому у світі фестивалі природи.
Сьогодні розкажемо всім про життєдайну силу води.
Без води ні туди, ні сюди. Давні народи поклонялись воді стихії, наділяючи її здатністю не лише руйнувати, а й зцілювати, очищати та надихати.
Ці уявлення закріпилися в переказах, традиціях, святах і прислів'ях.
До нашого часу збереглися численні обряди, в яких вода відіграє головну роль.
У день Івана Купала дівчата вмиваються вранішньою росою, щоб зберегти красу та здоров'я.
У християнській традиції вода – важливий елемент хрещення, освячення оселі, окроплення святою водою.
Поширеними є звичаї пірнання на водохреща та обливання у поливаний понеділок.
Українці здавна складають пісні про воду.
Несе Галя воду, Ой, не біжи вода так швидко.
Тече вода каламутна.
Тече вода з-під явора.
Вода в українській культурі сприймається як джерело життя, символ очищення, здоров'я та родючості.
А її шанування відображає глибокий зв'язок українців із природою та давніми традиціями.
Вода – колиска життя. В Україні існують навіть музеї, де можна дізнатися багато цікавого про воду.
Водно-інформаційний центр у Києві, який називають музеєм води, розташований в історичних будівлях першого київського водогону і пропонує інтерактивну експозицію про воду.
Музей води в Запоріжжі, що є інформаційним та розважальним центром, який розповідає про гідросферу та очищення води.
Музей води у Кочетку неподалік Харкова. Там можна дізнатись про древні водопроводи та споруди для очищення води.
Де вода, там і верба.
Куди водиця тече, там і травиця росте.
Вода необхідна для існування усіх живих організмів і є основою екосистем.
Водойми, річки та озера є домівкою для багатьох видів живих істот. Вода відіграє ключову роль у формуванні клімату та ландшафту Землі.
Вода необхідна для сільського господарства, промисловості, вироблення електроенергії.
Без води і каші не звариш.
Вода є основою життя для людини.
Фізичні та хімічні властивості води роблять її унікальною речовиною, без якої життя було б неможливим.
Питання є, питань нема. Вода лікує, кажуть люди, не дарма. Без неї не прожити, це не новина. Глибокі ріки, неймовірна дивина. Питання є, питань нема. Найголовніше в світі диво — це вода. Вона дарує силу кожному щодня і оживає все, де тільки є вона.
Забезпечення доступу до чистої та безпечної води є основним глобальним викликом.
Дефіцит води та її забруднення можуть призводити до хвороб, продовольчої небезпеки та соціальних конфліктів.
Кожен із нас може зробити вклад у збереження прісної води.
Не викидайте сміття у водойми.
Не використовувати воду для ігор.
Раціонально поливати рослини.
Закривати кран з водою.
Використовувати менше побутової хімії.
Вода потребує шанобливого ставлення та усвідомленого споживання.
Через війну та аварійні ситуації без питної води залишаються прифронтові міста України.
Херсон,
Миколаїв, Запоріжжя,
Донецьк.
Суми.
Мільйони людей втратили доступ до безпечної питної води внаслідок руйнування систем водопостачання та загального забруднення джерел.
Руйнування Каховської ГЕС призвело до втрати понад 14 мільярдів питної води.
Уламки снарядів, військова техніка, підірвані нафтосховища виділяють важкі метали та інші хімікати у воду.
Доступ до чистої води є базовим правом кожної людини.
А вітер брав співав пісні шляхами нашої війни, несе крізь простір голоси, ще перемоги будуть дні. А вітер провідник співає, як жити там, де він палає, і серце тут замре на мить, щоб навчитися, як жить.
Під лежачий камінь і вода не тече.
Екологічний патруль пропагує дбайливе ставлення до природи і протягом року наполегливо працює на результат.
Поширюємо екологічні знання.
Привертаємо увагу до екологічних проблем.
Заохочуємо до охорони довкілля.
Спонукаємо людей раціонально використовувати природні ресурси.
Намагаємося зберегти нашу планету від екологічної катастрофи.
Тихо, тихо, так ми працюємо, нехай, бо ми любимо доглядати рідний край. Переробимо всю роботу знов і знов, бо ось тут горить щира до землі любов.
Усі, хто прагне пов'язати своє життя з водною стихією, може стати такими фахівцями.
Моряки,
Водолази.
Риболови, дослідники, інженери,
Рятувальники.
І навчатися у морських університетах та вузах України.
Національний університет Одеська морська академія.
Одеський національний морський університет,
Херсонська державна морська академія.
Миколаївський національний університет кораблебудування.
Київська державна академія водного транспорту, Дунайський інститут водного транспорту.
Якщо ви мрієте про море, саме ці навчальні заклади стануть вашим першим кроком до професії вашої мрії.
Не впитавши броду, не йти у воду. Пам'ятайте правила безпеки на водоймах.
Купайтесь у спеціально відведених місцях.
Уникайте тривалого перебування у воді.
Не плавайте далеко від берега.
Не грайте в небезпечні ігри.
Не стрибайте головою вниз.
Знання правил поведінки на воді є запорукою безпеки вашого життя.
А зараз перевіримо, як ви знаєте правила безпеки.
Якщо так, робимо ось так. Якщо ні, робимо ось так. Починаємо.
Чи можна одному купатись ходити?
Ні.
Чи можна довго на сонці сидіти?
Ні. Чи можна далеко кудись запливати?
Ні.
Чи можна вниз головою пірнати?
Ні. Чи можна кидати когось і штовхати?
Ні. Чи можна на пляжі чемно грати?
Так.
Чи можна безпеку правил вивчати?
Так.
Чи можна всі правила добре нам знати?
Так. На пляж один ти не ходи, бо так недовго до біди. Та хоч яка була безпека, виконуй правила безпеки.
Наші поради не забудь, скрізь завжди обережним будь. І стане радісним тоді
Твій відпочинок на воді! Цікаві факти про воду.
Щороку 22 березня людство відзначає Всесвітній день води.
Вчені виявили понад 1300 видів води.
Людина за своє життя випиває в середньому 35 тонн води.
Лід допоміг людям придумати холодильник.
Важливіше води тільки повітря. В Україні понад 63 тисячі річок, найбільше з яких Дніпро, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець.
Вода – краса природи.
Величні водоспади, лікувальні мінеральні джерела, морські подорожі, затишні пляжі, мальовничі порти, фонтани та старовинні водяні млини. Усе це заворожує і переконує, що такої дивовижної краси, як у нас в Україні, не знайти ніде.
Збереження водних ресурсів є нашим спільним обов'язком.
У нас ще є шанс берегти природні багатства планети та України.
Бо ми
Незламні українці!
Я так пишаюсь тим, що українка, що народилась я на цій землі. Де б не була я у якій країні, для мене краще України не знайти. І промайнуло все моє дитинство, мені знайомий кожний закуток. Як повертаюсь я у рідне місто, то виростаю сила до зірок. Я українка, я українка, моя країна, серце половинка, незламна я, незламні ми усі, бо Україна у моїй крові.
Дякую за увагу!